Ну що, сьогодні говоримо про ресурс, як ним користуватися, щоб не вигоряти, щоб не потрібно було постійно шукати мотивацію, щоб у нас всього завжди вистачало і нам було достатньо для будь-яких наших планів, мрій, подій в нашому житті. Ми точно знали, скільки у нас чого залишилося, скільки нам можна використовувати, скільки не можна використовувати, коли краще пришвидшитися, коли краще навпаки трошки перезупинитися. І відповідно про все це будемо сьогодні говорити. Я трошки випав із контексту на минулі п'ять тижнів, тому що захворів і не міг говорити, бо я кашляв. Зараз повертаюся, так що ми починаємо багатенько з вами працювати. По-перше, що таке ресурс? Ресурс для мене складається з чотирьох параметрів. Перший – це фізичний, другий – це ментальний, третій – це часовий і четвертий – це фінансовий. Чотири типи ресурсу, які впливають загалом на все наше життя. Якщо ви візьмете свій телефон і ви в щоденному використанні, поки у вас сто відсотків на телефоні, ви користуєтеся всім, чим хочете. Як тільки у вас стає двадцять відсотків, ви повністю все прибираєте. З ресурсом ви працюєте аналогічно. Якщо у вас немає ресурсу, ви прибираєте максимум все, поки ви не зарядитеся до п'ятдесяти відсотків, хоча б до п'ятдесяти відсотків. Якщо у вас багато ресурсу, ви можете створювати щось нове, ви можете робити щось нове, ви можете е, оптимізовувати якісь моменти, ви можете вносити якісь корективи там у ваше життя і так далі. Це дуже об'ємна тема, не на одне відео, тому сьогодні ми загалом про все поговоримо. Відповідно, нам потрібно розуміти, як кожен з цих елементів впливає на наше життя. Ось це сьогодні будемо розбирати. Чому це дуже важлива тема? Тому що від нашого ресурсу буде залежати ну абсолютно всі наші дії. Да? В залежності від того, скільки енергії, скільки фізичної енергії, ментальної енергії, скільки часу ми можемо вкласти, скільки фінансів ми можемо вкласти в ту чи іншу складову нашого життя, буде вирішуватися наше життя, відповідно. Всі інші складові є наслідком, який ми е, частково контролюємо, частково не контролюємо. Наприклад, наше оточення ми можемо частково контролювати, частково не контролювати. Ми не можемо його вписати як частину нашого ресурсу. Ми можемо вписати наше спілкування з іншими людьми. Це ми можемо вписати, але наявність тих чи інших людей ми не можемо вписати, тому що люди мають свою волю, і, відповідно, вони вирішують, чи хочуть вони залишатися в вашому полі, чи не хочуть. Чи, наприклад, коли у вас є робота і ваші колеги, ви не вибираєте колеги, чи на навчанні, чи будь-що де, не завжди ви можете це вибирати. Тому ми працюємо лише з тим, над чим ми особисто маємо контроль. Все інше просто забили і поки що не чіпаємо. Залишаємо тільки важливе. Почнемо ми з самого простого, з нашого фізичного ресурсу. Фізичний ресурс – це наш фундамент, на основі якого все будується. Якщо у нас проблема зі здоров'ям, якщо наше тіло неправильно налаштоване, у нас дуже обмежена кількість ресурсу на всі інші показники. Через що це відбувається? Якщо наше тіло неправильно оптимізовано, воно потребує набагато більше енергії, потребує більше ресурсу внутрішнього, для того, щоб якось взагалі виживати. І там, де воно мало б витрачати умовну одиницю, Воно витрачає десять. І, відповідно, це зменшує той об'єм, який залишається для нашого мозку, для оптимізації всіх інших процесів, часу, фінансів і так далі. Тобто тіло – це завжди наш базис, який видає нам потрібну кількість енергії, ресурсу. Якщо у нас з тілом проблеми, ми падаємо по ресурсу. Ви можете це помітити, наприклад, коли ви захворіли, вам нічого не хочеться робити. Через що? Через те, що тіло викидає дев'яносто, там, дев'яносто п'ять відсотків свого ресурсу, який воно може, в реанімацію тіла, да, тобто у відновлення тіла. Якщо воно це не зробить, скоріш за все, ви дуже швидко якби загинете. Відповідно, в нашому реальному житті ми змірилися з тим, що у нас щось болить, і ми вважаємо, що це окей. Насправді це не окей, і наше тіло має бути доволі гарно оптимізовано. Да, час від часу у нас щось може побалювати, це нормально, але якщо у нас є хронічні болі, хронічні проблеми, це не ок, і це постійно витрачає ресурси, які не мало б витрачати. Якщо ми говоримо на асоціаціях, уявіть, що наше тіло – це купа різних доріг. І якщо всі дороги налаштовані ідеально, да, тобто нормальне покриття, нормальна розмітка, світлофори всі правильно працюють, все круто, він дуже круто, спокійно рухається. Якщо ж ви починаєте ремонтні роботи на п'ятдесят відсотків із цих доріг, на всіх інших дорогах з'являється набагато більше заторів, відповідно, трафік ускладнюється. Те саме відбувається з вашим тілом. Замість того, щоб прокачувати кров за одиницю часу, воно прокачує кров там за два рази довше, ніж мало бути, да? Умовно. Відповідно, першим, з чим вам треба розібратися, це зі своїм фізичним здоров'ям, щоб у вас нічого не боліло, щоб у вас не було ніяких хронічних моментів, щоб ви себе почувалися гарно. Цей же пункт я хочу обов'язково включити сон, ваші фізичні навантаження. Якщо у вас немає травм, хвороб, хронічних якихось захворювань і так далі, обов'язково зверніть увагу, це стосується всіх, і у кого є проблеми, і у кого немає. Це ваш сон, це кількість і наявність взагалі фізичного навантаження, це яке фізичне навантаження у вас загалом протягом дня, не просто тренувань, а саме фізичного навантаження протягом дня. Скільки ви ходите, скільки ви стоїте, скільки ви сидите, що ви взагалі протягом дня фізично робите. Якщо ви це проаналізуєте, ви зрозумієте, скільки у вас реально залишається сил на те, щоб щось робити. Да? І відповідно цього ви будуєте далі тренування, ви будуєте далі всі інші моменти, якщо ви розумієте, з чим ви маєте взагалі працювати, да? Тобто ви розумієте базис. І ваш базис – це ваше загальне здоров'я. Тому сон обов'язково, фізичне навантаження обов'язково, навіть мінімальне, але щоденно обов'язково якесь має бути фізичне навантаження. Для когось це просто дійти до роботи, для когось це зробити п'ятихвилинну руханку зранку, для когось це ввечері потягнутися, будь-що, що розкачає ваше тіло, запустить всі процеси і дасть вам цей ресурс на цей день, на наступний день, на все ваше життя. З фізичним плюс-мінус розібралися, переходимо до другого пункту. Це наш ментально-емоційний стан. Ментально-емоційне – це все, що стосується вашої психіки, це все, що стосується ваших емоцій, все, що стосується роботи вашої голови. Відповідно, це дуже об'ємний параметр, Фізична частина в нього теж входить. Якщо ми говоримо про тренування, ви не тільки фізично втомлюєтеся, ви можете ще й ментально втомлюватися. Або навпаки, ви можете фізично втомлюватися, а ментально відновлюватися за рахунок фізичної активності. Для когось, наприклад, похід в зал, чи на пробіжку, чи на танці, чи на що ще дає фізичну втому, але емоційно ви дуже припідняті, і у вас з'являється ресурс, щоб щось робити. Навіть незважаючи на те, що фізично ви втомилися. Відповідно, всі складові ми розділяємо на два пункти, на плюси і мінуси, що нам дає ресурс, що нам віднімає ресурс. І плюсів має загальних бути більше, ніж мінусів. Це дуже проста арифметика. Відповідно, по ментальному стану ми працюємо абсолютно так само. Дивимося, що нас опускає вниз, що нас дратує, що у нас, де у нас з'являється стрес, де ми постійно шукаємо мотивацію, як у нас проблема зі звичками, яке у нас оточення і так далі. Купа різних пунктів, по яким можна проходитися і дивитися на те, яким чином ми взагалі оптимізовані в цьому параметрі. Ментальна складова, я б сказав, займає там шістдесят відсотків загалом нашого життя, тому що це все, що стосується роботи нашого мозку, це все, що стосується там спілкування і так далі. Все це впливає, і ми намагаємося в усіх в цілому параметрах мінімізувати те, що забирає, і максимізувати те, що додає. Стосовно абсолютно всіх параметрів. Якщо ми говоримо про фізику, то це ми прибираємо травми, ми прибираємо зайве навантаження, яке не має бути, ми прибираємо якесь неправильне навантаження і додаємо, наприклад, там фізичних вправ, ми додаємо сон, ми додаємо прогулянки, ми додаємо якісь невеличкі руханки і так далі. Все, що нас заряджає, все, що створює для нас цей ресурс. З ментальним станом так само. Ми прибираємо токсичне оточення, ми прибираємо спілкування з колегами, з якими ми не дуже комунікуємо, ми, можливо, змінюємо роботу, можливо, змінюємо свій напрямок, ми говоримо зі своїми близькими, оптимізуємо там спілкування, ми говоримо із собою, ми беремо нотатник, ми беремо ручку, виписуємо все, що нас турбує, ми говоримо самі із собою, ми робимо медитації, ми робимо якісь моменти для нашого внутрішнього балансу, ментального спокою. Це ключовий, дуже важливий аспект. Після того, як ви побудували нормальне фізичне тіло, ви будуєте ментальний свій спокій. Налаштоване тіло вже закриє там п'ятдесят відсотків ваших турбот, просто через те, що вони перестануть для вас мати цінність. Якщо ми знову повернемося до асоціацій, то умовно, якщо ви заробляєте тисячу гривень і вас попросять заплатити сто гривень, для вас це доволі великі втрати. Якщо ви заробляєте сто тисяч і вас попросять заплатити сто гривень, ви не помітите цю різницю. Тут так само, якщо тіло вам видає двадцять відсотків, ви помітите різницю, коли ви там витратите п'ять. Якщо тіло дає вам дев'яносто-сто відсотків, то відповідно ви е, ті п'ять відсотків не так сильно помітите. Наступний показник. Ми сьогодні в такому швидкому е, експрес-темпі.
Часовий показник. Часовий показник – це все, що пов'язано з нашим часом. Нам потрібно його оптимізувати. Ми не можемо змінити кількість часу. У нас у всіх двадцять чотири години, не більше, не менше. У всіх однаково. Але хтось використовує це більш коректно, хтось використовує це менш коректно. Таймменеджмент – це не зовсім правильне поняття, тому що ми не коригуємо час, ми коригуємо наші дії. І саме над дії менеджмент нам потрібно попрацювати. Наскільки у нас є планування, наскільки у нас є фокус, наскільки ми ефективно виконуємо ті чи інші задачі, наскільки ми не розпилюємося між усім і можемо сісти і сфокусовано пропрацювати одну задачу, швидко закрити її і перейти до наступної. І відповідно наші там вісім годин робочі, насправді ми там працюємо дві години. І весь інший час у нас залишається вільний на те, щоб робити те, що ми хочемо. Ми маємо максимально круто попрацювати із часом зі своїм. Тому що час буде вирішувати, скільки всього ви можете зробити і чого ви не можете зробити. Якщо ви лягаєте о першій ночі, прокидаєтеся о десятій, потім бігом йдете на роботу, на роботі ви там до сьомої, умовно кажучи, приповзаєте додому, завалилися, подивилися кіношечку і знову лягли спати. Це абсолютно неоптимізований час. Якщо ж ми прокидаємося раніше, ми лягаємо трошки раніше, у нас є час зранку для себе, у нас є час, щоб нормально дістатися до роботи, ми ефективно працюємо на роботі, ми економимо там час, повертаємося додому, все ще заряджені, і ми ввечері ще можемо щось зробити. Відповідно, від інших складових наш час також буде оптимізовуватися. Пам'ятайте дуже просту річ. Спочатку ми за все платимо часом, потім ми цей час викупаємо. Викупаємо його через фінанси, через фізичне здоров'я, через ментальне здоров'я, через оптимізацію, через планування, через фокус, через всі інші показники. Ми повертаємо собі час, який втратили, на те, щоб навчитися це робити. Відповідно, ми спочатку витрачаємо час у будь-яких сферах, абсолютно. Ви спочатку вчитеся, ви вкладаєте велику кількість часу, потім, щоб цей час собі повернути назад. Ми не можемо, звичайно, минулий час повернути назад, але ми можемо оптимізувати майбутнє використання нашого часу. З часом, думаю, все зрозуміло, тут не сильно великі проблеми, тому переходимо до наступного. Це фінансовий показник, дуже обширна тема, але все те саме. Плюси, мінуси, дивимося, щоб у нас витрат було набагато менше, ніж прибутку. Якщо у вас порівну, це, ну так, ви на межі знаходитеся. Чому на межі? Тому що навіть якщо вас влаштовує зараз ваш рівень життя, вам на все вистачає, але ви живете від зарплати до зарплати, ви знаходитеся на межі, коли ви не можете бути мобільними. Тобто, якщо щось раптом стається, ви не можете ем, спокійно прийняти рішення, тому що ви турбуєтеся за те, що у вас може не стати фінансів, у нас, у вас раптом треба більше фінансів, ніж у вас є, ви їх шукаєте і так далі. Тому завжди намагайтеся мати плюс по фінансам, який завжди зберігається. Заробляєте тисячу баксів, витрачаєте вісімсот, щоб у вас двадцять відсотків залишалося постійно чи то в фонд, чи то у інвестицію якусь в себе, чи то ще в щось, да, щоб у вас постійний цей прибуток був. Заробляєте, інвестуєте в себе, розвиваєтеся, заробляєте більше, знову інвестуєте і так далі. В залежності від того, чим ви займаєтеся, будуть різні підходи і у фінансах, і у кар'єрі. Всі ці чотири теми – це дуже обширні теми, які ми розбираємо на наставництві більш детально з кожним, в залежності кому що більше потрібно. Але загалом ми маємо плюси, ми маємо мінуси і ми маємо з цим попрацювати. Дуже, дуже, дуже важливо завести собі нотатник електронний, письмовий, це вже як кому хочеться, але обов'язково завести, щоб виписувати думки з голови і структуризувати їх на папері. Про це я зніму наступне відео, мабуть, одразу навіть запишу, і на наступному тижні воно вийде. Чому це дуже важливо? Це неймовірний навичок, який змінює, ну, абсолютно всі підходи у вашому житті. Про це, як я і сказав, в наступному відео більш детально поговоримо. Тому, якщо ми все це зберемо разом, ми отримаємо чотири головних ресурси. Ще раз, фізичний, ментальний, часовий, фінансовий. Якщо ви берете під контроль всі ці чотири параметри, ви перестаєте бути як е, либідь, рак і щука у Глібова, да? Вас не тягне всі, все в різні сторони, вас нічого не перетягує, а ви керуєте всім цим, щоб направляти себе в правильному напрямку, в якому ви хочете рухатися. І ви цю ревізію робите за рахунок щоденника, за рахунок того, що у вас є якась структура прописана, і ви слідкуєте, де що у вас як відбувається. Не просто хаотично, а під контролем. Тільки в контролі у вас є прогнозований розвиток. Немає контролю, немає цього прописаного, значить цього не існує. Ваш мозок – це нестабільна система. Про все це ми будемо говорити зараз на практикумі. Хто ще встигне, до неділі можете вписатися. Ми в суботу стартуємо, але до неділі можете ще вписатися. Коштує він дуже дешево, в Інстаграмі буде проходити. Це саме практикум, тобто я буду давати інструменти по кожному з цих параметрів, щоб ми з цим попрацювали. Два тижні будемо працювати з цим. Я залишив на Інстаграм посилання в описі, пишете мені практикум, чи ресурс, чи просто в особисті, чи читайте закріплений допис. В цілому останні дописи можете дивитися, історії і так далі. Все, що потрібно, там є. Просто заходьте, питайте, пишіть, я завжди всім відповідаю. Ті, хто захочуть, зайдуть. Це дуже крута інвестиція в себе, щоб на новий рік, коли ви будете планувати собі рік, а якщо ви будете взагалі планувати, це дуже важливо, ви розуміли взагалі, а наскільки ви можете планувати, скільки у вас є того ресурсу, щоб це планувати. У вас є ресурсу на X, у вас є ресурсу на ікс два, чи у вас ресурсу взагалі немає на те, щоб робити навіть щось близько до вашої рутини, яка у вас є зараз. Місць там обмежено, але місця поки що є, тому обіцяю, буде дуже цікаво. Ті, хто зі мною якимось чином співпрацював, знають, що Ну, я вкладаюся на максимум, тому ви отримаєте сто відсотків користі. Тому в наступний раз ми говоримо про щоденник. Прямо зараз буду вам записувати, на наступному тижні побачите це відео. Я сподіваюся, що я більше не злягу і я повернуся в графік, одне відео на тиждень принаймні буду випускати. Зараз багато різних процесів відбувається в житті, про це запишу, мабуть, окреме відео для тих, хто хоче подивитися, для тих, хто цікавиться моїм життям, можливо, як внепланове відео вигружу, просто щоб поділитися всім, що відбувається у мене в житті. На цьому все. Побачимося в наступний раз. Давайте, пока-пока.